Всі фотографи трошки, ну, з мого міста, трошки, знаєте, за цей рік апгрейднулись. Так вже хочеться знайти свою людину. Усім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня, і я вчора, точніше вже сьогодні, лягла спати десь о третій ночі. До цього я працювала, плюс я випила енергетики, тому я так пізно лягла. Вот, а ще я скролила TikTok, і мені на кожн... ну, через TikTok попадалась така тема, що двадцять перше грудня – це сонцестояння, ніч дуже довга, день дуже короткий, і що саме сьогодні треба відпускати все старе, всі обіди. Вот. А ще так прикольно, я позавчора, позавчора, ну, розсталась. І я не скажу, що це були відносини, прям, прям повноцінні. Ні, в мене там... Коротше, важко це назвати, але я його <laughs> теж відпустила. Я просто вже, коли ми спілкувалися, було прикольно, але я знала вже заздалегідь, що ми не будемо разом. Тому, типу, я морально була підготовлена, і зараз мені не сумно. Це перше. Друге, це що сьогодні треба ще загадувати бажання, якось там якісь практики робити, там со свічкою походити, але це вже чуть-чуть не для мене. Але кожен, кожен рок в грудні, в кінці грудня я роблю собі таблицю своїх бажань і цілей на наступний рок. Ось, і сьогодні ночі я прописала все, ще, все, що я хочу бачити, як я себе хочу відчувати і що я хочу мати в двадцять шостому році. У мене вийшло чотирнадцять пунктів. Тут нема таких пунктів, типу поїхати до Франції, поїхати до Італії. Ні-ні-ні. Я просто, це, я знаю, що це сто процентів буде, сто відсотків буде. Ось, типу, такі плани, що я... Треба постаратись, щоб вони були досягнутими. Наприклад, одним з пунктів в мене є, що в мене є, я здала на права, на водійські права. Вот, е, цей рік, коли я писала у двадцять четвертому році плани на двадцять п'ятий, я знала, що я хочу права, але я знала, що в двадцять п'ятому році я, в мене ще не буде, і собі сказала, що в двадцять шостому, можливо, я постараюсь. І от, і я це написала. Це не факт, що буде, але якщо постаратись і відкласти гроші, і напрягтись з документами, з часом, то це вполне реально. Вот. Але, ну, це така, типу, і ціль, і бажання. Вот. Так само з Інстаграмом. Я, я класно веду інсту, <laughs> але не собі. Окей, собі я теж класно веду, але там немає регулярності, там немає всіх моїх ідей, які я планую зробити, бо в мене просто вся креативність, сили та енергія уходить на моїх клієнтів, яких я веду. Тому в цьому році я постараюсь зробити п'ять тисяч підписників.
В органіку, типу без реклам, без реклам, без таргету. І, в общем, що буде в цьому влозі? Влог? А це я не знаю, чи це вже влог, чи не влог. В общем, я піду зараз роздрукую ці фото, вернусь і буду перероблювати стінку, яку я роблю кожен рік. Вот, і з цим вам і займусь, і про окреме, про окрему ціль і бажання вам буду розповідати. На даний момент це виглядає так. Є бажання, звісно, які не виконались, але є, наверное, большинство, які виконались. Там, блін, не видно, але окей. Ну, це все виглядає отак от. Квіточки, до речі, треба вже поміняти. У ці білі і ці там такі маленькі виконати. Вот. Побачимо, що буде. Так, я вже прийшла з Росмана, надрукувала фотки. Ось. І зараз буду знімати старі. Так, а тепер за кожну ціль, бажання хочу розказати трошки детальніше. Перша фотка — це ось така фотка. Sorry, в мене щось там фокус пропав. Ось така фотка, тут написано «Новий рік, краще я», краща версія себе. Що це значить? Тут я цю фотку підібрала до дисципліни. Хочу, щоб в цьому році я була, в наступному році, щоб я була більш дисциплінованою, щоб я взяла себе в руки і маленькими крочками вибудувала свою систему життя. Ось. Це просто мотиваційна фотка. Ось це я. New Era of Me. Да, це моя ера буде. Е, на цій фотографії, тут фотограф відбирає фоточки. Е, я хочу цією фотографією наголосити на те, що щоб я більше часу уділяла творчості, фотографії, яка зв'язана зі мною та з тим, що мені подобається. Бо мені здається, що я у двадцять п'ятому році дала акцент на роботу, на своїх клієнтів, на ес ем ем, ось, але не на собі, не на своїй творчості. І мені здається, що всі фотографи трошки, ну, з мого міста, трошки, знаєте, за цей рік апгрейднулись, а я ще стою на тому самому початку і без змін. Да, я класно фоткаю, я з цим не спорю, да. Але хочеться вже нові, нові якісь е, горизонти відкривати, нове бачення, нові схеми, нові моделі. Ось. Тому хочу зробити акцент трошечки на цьому. Далі ось ця фотографія. Це означає, що я хочу пройти навчання по ретуші. Мені завжди на це шкода часу, шкода грошей, але я розумію, як це важливо для фотографа. Я базови, базовими навичками володію, але такі, щоб прям нормально ретушувати, ні. Я не люблю вил... ідеально вилизану кожу, шкіру. Ось, і коли я бачу, як деякі мої знайомі так прям, ну, фотографи ретушують, ну, для мене це too much. От. Але я хочу так легенько все ж таки навчитись. Угу. Далі. Ця фотографія означає, що я хочу вести ютубчик, я його веду для себе, там в мене немає цілів. Окей, я б хотіла там, знаєте, першу соточку підписників на ютубі, але в мене, ну, якщо це не буде, то споко, я це роблю для себе. Наразі я не хочу вкладуватись прям масштабно так в ютуб, бо це, це довго і важко. От, поки в мене інші пріоритети. Але для себе я не хочу закидувати. Далі в мене йде от така фотографія. Атмосферненька. Це для мене ось це, це з інстаграмом. Хочу розкрутити його до п'яти тисяч підписників. Як вже казала раніше, на органіці, тобто без реклами, просування там каруселі, рілс і так далі. Ось. І буду старатися, буду м'ясною інфлюенсеркою. Ось, я і вже як, якби, да, там в кругах е, вар'їрую, але, але хочеться ще більше і ще масштабніше. Ось. Далі ця фотографія. Я, ну, тут все зрозуміло, це спорт. Я хочу, щоб спорт був невід'ємною частиною мого життя, бо якби спорт в мене періодично дуже круто залітає, але також періодично <laughs> круто і вилітає. Тому я хочу, щоб це не була, знаєте, така крива, а хочу, щоб це була іменно в спорті сплошна ровненька. Вот. Це не знаю, це буде важко кинути палити. Але, по-перше, окей, наразі я не прям переймаюся за здоров'я, але я переймаюся за гроші, боже, це дуже дорого купувати пачку в день по двадцять злотих на ці стіки, бо я курю айкос. І тяжко, тяжко. А коли я сиджу вдома за обробкою, наприклад, і мені скучно, і я таке просто тяну вже від нудьги. І це прям, ну, дуже бісить. І, ну, і плюс уйде трохи тривожність. Я не прям тривожна людина, ні, я взагалі ні. Але все ж таки часами там щось пробивається, я думаю, це теж з ним піде, коли я кину, коли я кину палити. Я дуже на це сподіваюсь, але я знаю, що це буде важко. Я в цьому, я в цьому році теж ставила такий запит, таку ціль, і я кинула на три місяці, і потім знов почала. Це, ну, блін, і три місяці — це вже прям нормальна дата, але, ну, ну ось так сложилось. Далі. Я в цьому році хочу здати, відложити і здати на права. Щодо машини я ще не знаю, як це мені по фінансам, не по фінансам буде, але от хочу. Це було б дуже мега круто. Я прям, ви що, я б так гордилась би собою, якщо я це зробила б. М- моїй сім'ї не було машини, коли я там жила ще в Україні. Це мама, може, там два роки назад собі купила вже другу автівку. Але коли я була з ними жила, то в мене не було практики, щоб там погасати на, на батіній машині, ні. Просто, ну і у діда теж не було. Ну, коротше, не було такі, такої можливості, щоб я спробувала себе в ролі водія. Ні. Але хочеться. Але мені всі кажуть, що я такой себе водителем буду. Ну, як всі, Матеуш, мій друг, каже, але ну, побачимо, я в себе вірю. Все буде добре. Цією фотографією я хочу наголосити на том, наголосити на том, що Ліза, частіше збирайся зі своїми людьми, цінуй їх, ну, приділяй їм час не тільки роботі, а й людям. Хочу, щоб більш такі сімейні збори були частіше, сімейні, ну, з моїми там друзями. Вот. І хочу прям таку <clears throat> створити компанію душевну, в якій мені мега, мега комфортно буде. Вот. І класно, якісно проводити час. Щодо фінансів, я... Ну, тут все зрозуміло, да? Це вийти на новий скіл заробітку і почати... І тут ще в цьому, в цій фотці, фотці закладено то, що, Ліза, будь трошечки фінансово грамотною людиною. Будь ласка, якщо в тебе є останні гроші, не трать їх на суші. Пожалуйста, відклади їх, там буде тобі на три дня, а не на один вечір поїсти суші. Я не знаю, я дуже люблю, я дуже легко відношусь к грошам, я знаю, що вони будуть, і тому в мене так туди-сюди, хочу, то куплю собі. На, на мене мені ніколи не шкода. Я знаю, це плюс, це плюс, да. Але часами це мінус. От, я не можу правильно розпоряджатися цими грошима. Я б могла там відкладати, і я б вже відклала на круту тачку, але Але я люблю подорожувати. В цьому році я була шість разів за кордоном. Я, ну, це кожні два місяці я десь літаю. І собі я поставила ціль, що все, в двадцять шостому році я ніде не... Ну, як ніде, ну там, може, раз-два десь полечу, але, ну, все, не більше. Так же перший місяць двадцять шостого року я вже влечу в Грецію, там, в кінці січня. Але, ну, по-перше, це був подарунок від Матеуша, білети, квитки. Вот, але, ну, я взагалі така не проти була. <laughs> Вот. Але я знаю, що ми класно проведемо час, я буду знімати влог обов'язково. Там будуть Матеуш і Андрій, теж мій друг. Вот. Ну і я. Настя не поїде, бо вона чекає на карту побиту, тому шкода. Поїдемо втроєм. Далі. Трошечки важка тема. Ну, я не знаю, важка, не важка, але так вже хочеться знайти свою людину, з якою буде так комфортно, класно, круто, яка буде дивитись за мною в одну сторону, як, яка буде мати такі цінності, як я, яка буде така крута, легка на підйом, як я, творча, може, з моїми інтересами. І хочеться знайти таку людинку. Остання фотка, це ось ця. Цією фоткою я наголошую на тому, що я хочу стати і відчувати себе більш жіночою. Це не залежить від одягу. Я не буду щодня ходити в сукнях і робити супер якісні зачіски. Якщо ви на фоні слышите, що там хтось кричить, там Матеуш після тренінгу прийшов і він трошки здихає. Окей. Щодо жіночності. Е, ось, це про те, що в нас всередині. Часом я просто себе відчуваю такою, знаєте, не хуліганка, ні. Е, але в мене нема таких, о, зашло. Е, в мене нема таких манер, щоб бути прям супер жіночною. І я хочу цьому навчитися. Матіс, що там у тебе?
Ну все болит, блядь, я пошел в зал с персональным тренером. И он очень ненормальный. Меня, блядь, блядь, я хочу, курва, а, жигать, рыгать, курва, не wiem как сказать, но пох, я в ахуе, сука, нахуй.
Е, от так от. Да, тому зараз буду вішати це.
W tym miejscu lustro, chyba ktoś je zabrał. Sprawdzisz to?
Tak, popytam o nie, ale naprawdę musisz się już zbierać. Chyba nie chcesz karniaka pierwszego dnia.
Е, так, guys, вже пройшло, може, чотири. Я ще не зробила стінку, бо в мене була робота. Е, але прийшов Матеуш, і він вже поспав, покушав. <laughs> Ось, і я йому сьогодні сказала за це, що треба цілі. Я йому завжди говорила за це. Він <laughs> завжди казав, що це фігня. Е, вот. Але зараз дивіться.
Отак от треба впливати на людей. Але правильно. Отак от. Тому зараз година до закриття друкарні. Зараз підемо швидко видрукуємо фото і будемо вішати і мені, і Матеушу. І в двадцять шостому році все обов'язково збудеться. Так, сьогодні вже не двадцять перше, а двадцять третє грудня. Я трошки випала із роботи. Ось, але я тільки що закончила приклеювати фото. Чого я це не зробила раніше? Тому що в мене був скотч, але він дуже сла-, він слабо тримався на моїй стінці. Ось, тому я вчора пішла в магаз, купила таку двосторонню, двосторонній скотч, вот, і приклеїла. І все класно тримається. Мені так подобається результат. Подивіться. До речі, я почала дивитись, дивитись Емілі в Парижі. Мені дуже подобається. Квіточки скоро ці білі заберу, бо вони трошки вже не живуть. Вот. І буде все видно. Блін, мені так подобається, ребята. Дякую, що подивились. Мені дуже приємно, якщо ви дійшли до кінця. Дякую, що ми разом цей шматочок часу, який, до речі, дуже важливий для мене. Це постановка цілей на двадцять шостий рік. Дякую, що ви присвятили його і спензаліще. І провели зі мною разом час. О. Дякую. Я дуже сподіваюся, що у вас теж є вже якась візія на наступний рок. Або тим паче, якщо ви теж зробили прописання цілі і видрукували фото. Це дуже чітко, класно, особливо якщо ви в це вірите і щось для цього робите. Добре, бузяки, па!